Добрий день, любі мої! Сьогодні я хочу подивитися наступ на Київ. Попросила мене, щось там відбувається. Чи буде наступ на Київ? Дивіться, дивимося на найближчі. Давайте 3-4 дні будемо дивитися, оскільки там планети трошки змінюються, тому будемо дивитися на такі, на маленькі терміни. Отже, дивіться, перше, що хочу подивитися, це наступ на Київ. Чи будуть наступ військ наших противників, не будемо їх називати так, в ефірі, щоб мати ще трошечки зв'язку з вами. Так. Отже, давайте подивимось. Так. На найближчі. Дивіться, на найближчі 3 дні наступу не буде. Не буде. Бачите? Другий момент хочу сказати, що вони прослідковують, бачите, стоять, прослідковують ситуацію, але, дякувати Богові, вони не знають всіх тих моментів, що для них приготували наші військові. Так? Тобто вони мають таку дані, які є некоректними. І їм докладають, тобто їхня там розвідка, чи я не знаю, вона веде такі, знаєте, ну, щось там інформація, яку от вона не є правдивою. Далі, навіть якщо вони засилають сюди якихось своїх розвідників, там ДРГ, там якісь розвідувальні групи, так, це є. Але я вам скажу, що тим людям, яких засилають сюди, їм дуже нелегко. От прям дуже нелегко. І я вам скажу, що частину їх уже, от вони вже, ну, їх уже спіймали, так? Тому зараз вони стоять і чекають команди. І вони спостерігають. Спостерігають за нами, спостерігають, які наші дії, якісь, можу сказати, що не буде зараз наступу на Київ.
Давайте ще раз подивимось на інших. Чи правильно я все зрозуміла? Чи правду мені карти сказали, чи я правильно зрозуміла? Так, дивіться. Уміряність. Це те, що нам кажуть, що вони стоять. План у них є. Ви знаєте, якісь переходження кордонів є. Якісь переходження кордонів все-таки є. Але це такі, знаєте, ДРГ-групи, які ховаються по лісам і яким, ну, платять кошти, звичайно. Але потім ті кошти виливаються в такі, знаєте, вони вже не раді тим коштам будуть. Ілюзія нападу, вона є. Це все ілюзія, можу вам сказати ще раз. Не буде. Єдине, що вони проводять якісь навчання. Оцього не було. В них якась підготовка до нападу, вона є. Але 3 дні. Ні, це все вони стоять, дивляться, у них є, виробляють вони чіткий план, і те, що вони стоять, бачите, вони нас лякають таким чином, хай себе лякають. Так, і ні, ні. Так що, любі мої, не переживайте, нападу на Київ найближчі 3 дні. Так, дивіться, сьогодні ми дивимося, у нас п'яте, ну, до 8, до понеділка точно не буде. Тому я вас і нас з цим вітаю. Велике прохання підписуватись на мій канал, щоб він трошечки був в рейтингу, щоб більше людей побачили новини. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Це теж буде просувати мій канал. І переходьте, в мене є ще Інстаграм. Так, і там більше так викладаю я розкладів, і більше ми там розглядаємо різні карти. Тому я прошу вас приходити ще на Інстаграм і підписуватися. Дякую всім за увагу, чекаю вас в новому відео.